Нещодавно я готувала київський торт за рецептом моєї мами, який я дуже люблю з дитинства. Якщо цікаво, всі інгредієнти і пропорції залишу під відео. Я беру подвійну порцію, бо готую на велику форму. І також зі мною мій помічник, вже тут як тут. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач, обов'язково дуже добре перемішуємо. Далі туди ж додаємо цукор, можна ще додати трохи ванільного цукру. Після йде масло. У мене воно досить м'яке, тому краще брати з холодильника. За рецептом декілька ложок сметани і на кінець відділяємо жовтки від білків. Обережно, щоб в білках не потрапили жовтки. І жовтки додаємо в суміш. Наш міксер нам на допомогу. Включаємо і чекаємо, поки міксер вимісить нам тісто. А тим часом я почала готувати заварний крем, бо його потрібно ще охолонути. Тісто відправляємо в холодильник на відпочинок. Білки взбиваємо з цукром до пишних піків і вже під вечір починаємо розкачувати коржі. У мене будуть чотири коржі, їх потрібно тоненько розкачати. І саме моє неулюблене – це угли. Потрібно всюди вирівнювати, підрізати, зверху змащуємо білком і присипаємо грецькими горіхами. Це вже діти допомагають мені і відправляємо в духовку. І так потрібно зробити чотири рази. Після я коржі залишаю на ніч. Чесно кажучи, я такі торти дуже рідко роблю, тільки коли мої просять, бо на них потрібно багато часу і я розділяю собі на два дні роботу. В крем додала масло вершкове і взбила його, змащую коржі кремом, не жаліючи, щоб було смачно, і залишаю на кілька годин, щоб просочився. Все, час заварювати каву і пробувати цю смакоту.